Ми вважаємо, що війна між Іраном та Ізраїлем закінчилася, заявив Трамп. Війна між Іраном та Ізраїлем. Чи буде щось ще? Це, знаєте, це кінець якого там вже другого раунду, да? Але це ще не кінець. Хтось покине свою територію, покине її не з пустими руками, а з ресурсами, з технологіями, і повернеться з двадцять сьомого по тридцятий рік, повернеться знову з війною. Тобто історія не закінчується. Україна та Рада Європи підписали угоду про спецтрибунал щодо злочину агресії Росії. Угода включає статут спеціального трибуналу, який дозволить притягнути до відповідальності військове, політичне, нікчемне керівництво рашистів. Так, поїхали. Трибунал над рашистами. Буде нам щастя, двох, трьох, значить, як це сказати, цапів відбувайлів здадуть у цей трибунал. Серед них буде жінка. А там тієї пиздоти повно. До Штатів прибув рашистський урядовий літак Іл дев'яносто шість, виконав рейс з Санкт-Петербург до Нью-Йорка. Хто перебуває на борту, не зрозуміло, ні Штати, ні Р Ф офіційно не коментують. Так, що це за візит? Та таки нема ніякого візиту, максимально, що є, то перевозка конкретних людей, які були або у в'язниці, або у полоні, тобто Таке торгівля людьми. Україна має величезну кількість земель, які нам потрібні, заявив Трамп. Ми не можемо дозволити собі залежати від іноземних супротивників за критично важливі корисні копалини. І, як ви знаєте, ми уклали угоду з Україною на величезну кількість земель, які вони мають. Нам це потрібно. Ну, тобто Трамп заявляє, що він купив Україну. Давайте подивимось, наскільки це так. Штати або особисто Трамп, або якийсь інший громадянин Америки. Чи має він, вони право на українську землю і чи будуть користуватися нею? Плани просто наполеонівські. А, найголовніша тут задача – дістати з нашої землі всі соки, все корисне, весь метал, всю таблицю Менделєєва. двісті гривень донат щойно був, дякую. Чи вдасться їм це? Значить, ще раз одна і та сама картинка, ми її вже бачили. Якась жінка з приходом якоїсь жінки закінчується все висасування крові з нашої землі. От і добре. Там вона буде в Штатах, чи у нас вона буде, де б вона не була, хай швидше приходить. Київ хоче отримати ракети для Петріот. Побачимо, нам вони також дуже потрібні. Ну, це також заява Трампа. Я хочу, щоб ми змогли вам надати їх. Я хочу, щоб ми змогли вам надати їх. Я хочу, щоб я змогла встати з, з ліжка зранку. Ой, боже, дебільне. Трамп на прес-конференції в Гаазі. Щодо грошей для України, побачимо, що буде. М-м. Сказав Трамп, говорячи про фінансування Штатами для України. Фінансування зі Штатів до нас.
М. Е, оця жіночка, вона зі сторони Штатів, напевне, бо зараз така сама історія випадає. Е, саме вона буде, знаєте, відчувати такий іспанський сором за е, керівництво країни. Щодо допомоги нам. Ну, спочатку вони будуть маніпулювати і не допомагати, а казати, якщо вам потрібно оце, то дайте нам оце. Ну, такі торги. Ця жіночка максимально буде впливати якось на Трампа або на адміністрацію, або на тих людей, від кого залежить ця допомога. Ну, тут вже, знаєте, терпець урветься, і буде заміна лідера. І от тоді у нас будуть дуже класні стосунки. Поїхали далі. Володимир зателефонував мені і сказав, чи можу я допомогти тобі з Іраном? Я відповів, ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою. Трамп про телефонну розмову з бункерним. Це схоже, знаєте, на турецький серіал, коли вони любили один одного і також ненавиділи. Їх розділяли кілометри, вони хотіли бути разом, але не могли, не могли, тому що вже ні у кого не стояв. Так, поїхали далі. Ні, не далі. Давайте подивимось. Значить, ці два петушки, вони спілкуються. Як змінилося їх ставлення з останнього нашого розкладу один до одного? І що нам з того? Нічого не змінилося. Дивіться, між цими державами ніколи не буде миру, угоди, ладу, примирення, якихось спільних коаліцій не буде. Зараз оці еротичні телефонні розмови, цей секс по телефону, він дуже швидко переросте у дуже несподівану ненависть, лють, удари. От подивитись. Ну, а нам же ж від того добре. Що для нас з вами добре, то для русні чорний пакет, да? Банківської таємниці більше не буде. Уряд вніс законопроект про приєднання до єдиної зони платежів у євро, що зобов'яже Нацбанк на всі устан... та всі установи надсилати до податкової інформацію про відкриття закриття рахунків, маніпуляції з коштами тощо. Так, це внесли тільки законопроект, да? Про те, що банківської таємниці більше не буде.
Не буде такого. Має бути якийсь запрос або якісь виключення із ситуації. Не буде так, як написано. Тобто, може воно і буде тільки за якихось умов, але не для всіх. Так, Ердоган також на саміті. Чи буде підтримка від нього до нас? Ердоган по відношенню до нас. З вами, до нашої країни. Ердогану по такій великій, великому, знаєте, і по маленькому теж. Йому начхати на нас із вами. Йому не начхати на якісь конкретні зони нашої з вами держави. двісті гривень донати, дякую, молодці. Через які він може отримувати кошти все своє життя. І не тільки він, а його діти, онуки і таке інше. Іран більше не здатний створювати ядерну зброю, заявив Венс. Віце-президент С Ш А заявив, що після недільного удару американських В П С по його ядерних об'єктах Іран більше не в змозі створити ядерну зброю. Раніше Тегеран був дуже близький до цього. Дивимось, чи дійсно Іран вже не може створити ядерку. Іран і ядерка. Не хочеться розчаровувати Штати, але це далеко не так. Як мінімум два партнера є у Ірана з точною копією абсолютно всього, що потрібно для створення ядерної, ядерної зброї. Так, тим часом Тарас Тополя відкрив банку на лікування Мар'яни Безуглої. <laughs> Красавчик. Так, нардеп Безугла заявила, що лікуватися не буде. Ну да, це перший етап, як це, отрицання, да? Тобто далі піде торг, далі при прийняття, все буде ок, все буде добре. Так, і віддасть гроші на дрони. <laughs> Ай, молодці. Так. Війна між Іраном та Ізраїлем закінчена. Іран більше не ядерний, заявив Нетаньягу. Ціна на нафту полетіла вниз, біржові ціни на газ у Європі на відкритті падають одразу на десять відсотків. Отут цікаво, як це вплине на нас, ціни на нафту.
Ціни на газ. Що зараз робиться через війну Ірана і Ізраїля? Як це вплине на нас? Спочатку, ну, прям дуже фігово, а потім найкращим чином. І це пов'язано з тим, що світ буде максимально економити або робити, як це називається, такий штучний дефіцит або газу, або нафти. Але це до якогось часу, тобто так, так весь час не буде. А потім буде класно, ну і супер. І добре. Зеленський зустрінеться з Трампом на полях саміту НАТО, який пройде сьогодні та завтра. Так, Зеленський зустрінеться чи вже зустрівся на саміті НАТО з Трампом, з іншими лідерами країн. Що нам з того? А, значить, буде у нас новий партнер після цієї зустрічі, це добре. Що ще нам з того? Хтось нам скаже таку штуку, що нам зараз не до вас, ви зараз, ваші проблеми не на часі, у нас є більш важливі історії, питання а, і ситуації. Але знайте одне, за вас вже домовилися, ну, в смысле, за нас з вами, вже домовилися, нікому про це не кажіть. А, через дві біди буде вам щастя. Біда номер один – це зняття якоїсь ключової особи, людини, або з поста, або з життя. І другий момент – це трошечки треба буде перетерпіти, пережити великий удар, велику біду. Ну, ми з вами бачимо, що велика біда і мир ідуть просто пліч-опліч. Це вже не перший раз. Ось такі новини.